Audi A4 B6 сьогодні у нас в роботі, володар кілець, 2004 рік, відповідно, ось така мультимедіа. Треба щось замінювати. Давайте усучаснюватись. Встановлюємо сьогодні комплект від Torsen, магнітола 2K, 464 по пам'яті та реєстратор від DDPI на дві камери, передня та задня. Зараз інтегруємо це все в автомобіль, встановимо ще камеру заднього огляду, щоб було зручно паркуватись. Давайте покажу тепер, як це виглядає. Так виглядає встановлена мультимедіа вже на автомобілі. Є тут деякі рішення, які потрібно допрацювати на цьому автомобілі. З основного в тому, що в нас тут є 464 2К монітор, це достатньо популярна модель у нас на встановленні, швидкодія доступна і, до речі, не тупить мультимедіа, як всі кажуть, що там на відео тупить. Можливо, на відео є ця затримка, але в реальному житті його немає. Відповідно, YouTube, CarPlay, Android Auto, в цій магнітолі все присутнє. Також і камера заднього огляду, яка чудово інтегрувалася в цей автомобіль, і відповідно власник буде зручно паркуватися на цьому автомобілі. Парковочні лінії, до речі, налаштовуються. Це їхнє зараз статичне значення при налаштуванні. А також, якщо у комплектації є парктроніки, вони теж підтягнуться. В даній мультимедії також встановили відеореєстратор DDPI, їх є два варіанти, є з підтримкою 4G і, звичайно, на дві камери. Тобто можна навіть віддалено підключитися і поспостерігати, що відбувається з автомобілем. Ми встановлюємо практично кожного тижня по декілька таких реєстраторів. Кому потрібно підібрати магнітолу на ваш автомобіль та реалізувати це все, звертайтесь в компанію Agent Car Security. Працюємо в Києві та Вишневому, а також маємо партнерів по всій Україні.